Одна історія, як я прикольнувся над людиною. Не засуджуйте мене, розповісти вам, просто підтримайте мене. Окей. Це був якийсь культурний захід, і там головна жінка, бу- її звали Вікторія Водка. І, звичайно, вона спілкувалася російською, ну, з таким прізвищем дуже важко вообще. <laughs> І вона в процесі цього івенту мені сказала, треба взяти якусь гостру соціальну тему і написати про неї стендап. Я, с- я спеціально кажу, ну я хочу мовне питання взяти, бо це важливо, там щось, щось. І вона на свій рахунок це сприйняла і така, а так может, блядь, не всем удобно? Я, например, росла, у меня родители еще с С С С Р всегда на русском говорили, я тоже привыкла на русском. Я кажу, бля, в мене батьки так розмовляли, ви б охренели, Вікторія. У мене батя, блін, так спілкувався, там ніби касету на зворотню перемотку увімкнули. Вона каже, вообще я з Луганської області. Я кажу, я з Донецької. І вона десь секунд сім-вісім мовчить, а це довго в телефонній розмові. Ну просто ви очень умный. Блін, ще з такою агресією, ніби я винен, що я говорю її рідною мовою, а вона ні. Блін, такою... Я кажу, дивіться, Вікторія, я ж без агресії до вас ніякої. Я просто кажу факти на ваші аргументи. Я не кажу, що ви менше українка, ніж інша. У мене немає ніяких претензій. Єдине прохання, ви можете сходити в паспортний стіл і змінити прізвище на Вікторія Горілка. Вікторії моя ідея не зайшла. <laughs> Абсолютно не зайшла. Мені ще й чоловік почав погрожувати, Олександр Вобла.